Це найвідоміший радянський танк т 34 Зараз такий стоїть майже в кожному великому місті Росії, України чи інших пострадянських країн. Теоретично вони залишаються повністю функціональними, розказуючи кілька місяців тому, луганські сепаратисти зняли з постамента та відправили в бій один чи два таких танка. До недавнього часу використання танків залишалося прерогативою Збройних сил України в першу чергу Першої гвардейської танкової бригади, а також механізованих бригад, зокрема 24-ї та 28-ї. Втім, ще влітку танки почала отримувати Національна гвардія України. За словами міністра МВС Арсена Авакова, це були модифіковані для війни в міських умовах Т 64 Б 1 М. Нещодавно гвардійці отримали чергову партію танків від Харківського заводу імені Малишева, 10 одиниць модернізованих Т-64 БВ-1. Обкатку вони проходили на учбовому полігоні біля Києва. Сьогодні ми підійшли на даному етапі підготовки танкових підрозділів Національної гвардії України до завершального етапу. Це виконання стрільби штатним пострілом з танка. Злагодження пройшли екіпажів танкових. Результат позитивний. Ми досягли тої мети, яку перед собою ставили. Механік водій наїздив той кілометраж, який йому положено. І зараз ми бачимо злаженість підрозділів виконання бойової стрільби. Як розповідають командири танків, навчання пройшли навідмінно. Поїздили, відстрілялись та підготувались до ведення справжніх бойових дій. Танк Т-64Б, пушка 125 міліметрів. Зділили 10 вистрілів штатним радами комуніки. Пулеміт Пекате поставили, пристріляли і спробували поразити мішені короткими очередями. Командирами танків у Нацгвардії стали ті, хто вже проходив строкову військову службу. Техніка по суті залишилась тою ж самою. Як я служив в строчну армію, то за це нічого в принципі нічого не змінилось. Служив я 18 років назад. І так як проходило все, так і проходить. Екіпаж не слажений зібраний нормально. Ми сьогодні на п'ять розстрілялися. Теоретично нацгвардія та добровольчі батальйони мали знаходитись у другому ешелоні військ, зачищати населені пункти та виконувати інші міліцейські задачі. Але як розповідають самі бійці, добровольці перетворились у звичайну військову піхоту, а подекуди стали навіть ударними підрозділами. Це підтверджує і аналітик Дмитро Тимчук. Мы увидели, что начинают эти батальоны добровольцев, батальоны национальной гвардии использоваться как штурмовые. А якщо не используются как штурмовые, то естественно, нужно их обеспечивать как штурмовые батальоны. Перетворення деяких добровольчих батальйонів у окремі тактичні групи та надання нацгвардії танків дасть Україні можливість зміцнити фронт, вважає військовий експерт Костянтин Машовець. Наліч танка ситуація, що подразделения собираются использовать в, в, первой линии для ведения каких-то штурмовых непосредственно боевых действий с противником, у которого огневых средств достаточно. Наличие танков расширяет диапазон задач, которые могут выполнять подразделения национальной гвардии. Танк весьма эффективен в обороне, танк весьма эффективен в наступлении, ну, при правильном грамотном использовании. Если подразделения национальной гвардии начинают вооружать танками, то это следствует о том, что возможности их боевые расширяются. Використовує проти українських військ новітні модифікації танків Т-64 та Т-72. На одному з таких вибрався з оточення українських герой, начальник бронетанкової служби озброєння командування Південь Євген Сидоренко. Про це він розповів в ефірі Лайф. Я вам хочу сказати, що машина та новіша розробки. Машина випускає 2013 року, десь осені 2013 року. Да, вона очень, скажем так отличается від наших машин Новейшая електроніка, новіші радіостанції, новіші тепловізори у командира наводчика. Захопивши танку противника та прорвавшись на ньому з оточення, Сидоренко та іншим членам екіпажу довелось залишити машину. Сколько змогли ми пройшли? Пройшли фактично около 20 кілометрів з боями. Далі винуждені були за плотного огня розвернутися. Вогонь був практично в принципі, на уничтожение. Там між этих двух высоток мы ми свой танк, який нам помог, который сослужил хорошую службу. Пізніше, чи той самий чи аналогічний танк був захоплений сепаратистами назад, або свідомо, або за помилкою вони записують відео, де називають його українським. Але ось такі французькі тепловізори ставлять лише на нову російську модифікацію танка: Т-72БМ-3. На жаль, саме з такими сучасними машинами зустрічаються наші танкісти на полі бою.